Привіт, мої хороші! І давайте чесно, Вува дивує не тільки краєвидами, а й персонажами. Бо кожного персонажа можна похвалити, особливо стартовиків. Ці slave ікони. І якщо ви скажете, що це не так, то будь ласка, по-перше, годі все зрівнювати з Геншином, їй богу вже. А по-друге, стартовики теж можуть дати просратись, як, наприклад, сьогоднішня героїня цього відео. Зробити таке відео мене надихнуло інше відео, де чувак на соло Чісі закрив поверх в башні. Залишу вам силочку. І я зрозумів, що, по-перше, як же охеренно саунд Девіка ліг на вуву, бл... А по-друге, це спробувати замейнить Чісю. І що я вам скажу? Це роз... Сьогодні на ваших екранах я буду проходити рандомних босів на соло Чісі і страждати. Не, Hollow Knight мені не вистачило, схоже. Не будемо затримуватись і погнали. Прикол. Ну що, дівчатка, ми в грі. Тут ось, бачите, така красотень у нас за спиною. Сьогодні ми будемо проходити десь шість босів, і шостий у нас буде оцей новий бос, який завезли з локацією Чорні береги. Ша, де воно? Що я так? Ось він. Це той, який этот, кос- косплей Star Platinum із Жожо. Якщо що, не ру. А де світло? Як можна зрозуміти, може, по моєму голосу я прихворав, але мені похуй, я буду знімати це відео. У нас сьогодні прекрасний настрій, тому все. Сьогодні... <laughs> Ну, він зіпсується, коли ми будемо з тими пі***ми битися. Так, ну що, дівчатки, давайте покрутим. Дізнаємося, хто буде наш перший бос, який нас... Того. А хто ти? А я тебе не знаю. Ну, зараз розберемось, хто це. Та ну, <laughs> ну ні, я цю падлу знаю, вона... А поди... А, ш... стоп, а чого їх два? Оц... Оця гніда нам випала першою. Ну, поїхали. А блін, а чого до тебе так багато чаляпать? Я не ху... Ну, ладно. Так, а що це я? Full party йду. Дівчатки, вибачте мене, але сьогодні в нас інша ситуація. Сьогодні ви допомагати не будете. Якщо що, я не буду юзати ніякі бафи. Ну, просто того, що тут буде рішати мій скіл, якого немає за шістдесят рангів. Ще хочу сказати, що я апнув вже ще цей ранг світу, тому тут боси теж будуть такі.
Такі прекрасні.
Ну що, привіт, блять, а що так громко? Ой, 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 подожди. А що, а що починається, блядь?
Йой-йой-йоп-йоп-йоп-йоп.
危なかった。
А в сенсі, а що мене там должно було дамажнуть?
えいよ、ついてなかったね。
Ну, поки справляємось. Так, щас. Давай, Чіся, мочи. Ох, откусила прекрасно. Та пішов ти в жопу, блядь. Що происходит? Бля, от вам і перший кусь-кусь.
いい感じ。
А, бля. Жалко, що на, конст... на констах їй щит не накидується, коли вона оцю заряджену єшку викидує. Трошечки складно, але, ну, а що робить? Ну ми вже... Пошов в жопу. Іди в жопу! Пробиваємо. Прекрасно. До побачення. Фу. Фух. Забираємо. І так, ми пройшли цього, значить, ми прибираємо його. Чувак, дякую, до побачення. А в сенсі. У, а ти хто? <laughs> Коротше, зараз намагаюсь знайти другого. Щось я, щось я трошки або я, я сліпий, або не знаю. Ой, господи, яка я тупа. Клас. А, не коронований. Ну, вперед, слухай. Ну що, привіт, сука. Просипайся. А стоп, його ще призивати надо? Йоп, та що ти чудиш? Ой, ой.
こんなもんじゃないよ。行くよ。いい感じ。火力全開。
Бля. А що починається?
変身。ついてなかったね。よし。
Бам!
いけいけ。行くよ。危なかった。あぜい、絶好調だよ。
О, ми його пробили. Лови аптечку. Фух. Ну добре, перший гад якось був поскладніше, бо я його тупо, я тупо не знав, як з ним битись. Темпест, оце, по- по-моєму, вже якийсь інший. Ну, той самий, но, мабуть, інший. Так, як і очікувалось, ось о. Це у нас старший брат, а це у нас молодший. Два брат, або це два брата-близнюки. Просто комусь пощастило, <laughs> а комусь не пощастило. Хтось, знаєте, хтось вибрав вилку, а хтось, ну... Прес F. Привіт! Ми до тебе в гості. А що ти, а що ти починаєш, б***? Хтось вибрав вилку.
かすり傷だ。
А цей, знаєте, вже буде позліше. Блядь. Йоперман, що ти чудиш, алло?
いついてなかったね。
Бляха. Лічися. Як я зараз на очко присі... Бля. Дубль два.
よし、こんなもんじゃないよ。
Та й, блядь. А що ти Red Bull випив і ви... Сука. Блядь. Я радий, що тобі Red, Red, сука, Red Bull дав, дав крила, але... Пожуй говна. Так, треба його зловити. Пробиваємо скотиняку і погнали. Спати. Фух. Він заставив мене понервничать, звісно. Раз у мене не виходить стерти імена цих зараз, значить буду орієнтуватися по записам. Що, давайте далі. Час такий інферно. З Богом.
いい感じ。
От уже починається, бля.
ついてなかったね。
Ой, бля. Рятуйте.
なめんなよ。
Та що б ти?
絶好調だよ。よっ、危なかった。こんなもんじゃないよ。
А, щас мотоцикл піде.
いくよ。ちょっと油断した。
Та що б ти... А! Друга спроба.
危なかった。
От падла.
なめんなよ。
Та бля. Ай.
一気に行こうか。くらえ。ちょっと油断した。危なかった。オッケー。よし。危なかった。ほらほら。オッケー。まだまだ。危なかった。
Що ти чудиш, б***? Що за циганські фокуси? Піз...
かすり傷だ。
Та йоп.
オッケー。こんなもんじゃないよ。なめんなよ。絶好調だよ。行くよ。危なかった。まだいけいけ。
Я вже жалію, що захотів зняти це відео. Та що ж я... Це мене вже роздражає.
ついてこれる。なめんなよ。
Та я...
ヒーローだから。
Я не буду це коментувати. <laughs> Можна? Дякую.
行くよ。ちょっと油断した。
Ну і що це щас було? Він щас мене з одної тички вже угрохає. Недовго мені жити залишилось.
守らないと。
Так, зібралися, блін. Я щас доведу йому, що я не терпіла.
痛いって。危なかった。それ、行くよ。オッケー。かすり傷だ。よし。
Не, ульту прикарманю, щас йому уязвимость зб'ємо.
じゃないよ。
Все, відправляй м- свій мотоцикл нафіг.
ほらほら。
Лови плюшку. Спеціально для тебе беріг.
いい感じ。
Куди ти тікаєш? Гондон.
危なかった。
Йоп. Та йди в жопу.
ついてなかったね。
Щас буде. Ага. Не вийшло.
危なかった。くらえ。
Щ- Бля, ще чуть-чуть! Та ну якщо здохну, це буде жопа.
オッケー。行くよ。
На, все, все, все.
まだまだ。
Хона тобі.
火力全
Закінчуємо красиво. Йоп твою. <laughs> А хто мені пише? Пише за упокой. Пише, йди в дурку. Коротше, це по ідеї залишився ще один бос, і потім це отой буде Star Platinum, по ідеї. Так що поїхали. Старт. Це хто? <laughs> Зараз розберемось. Це оця у нас кричаща жінка.
行くよ。こんなもんじゃないよ。行くよ。行くよ。いい感じ。私はヒーローだから。
А це що зараз було?
一気に行こうか。危なかった。まだまだ。
危なかった。火力全開。
Бам! Кінець інферно. Фух. Ну що, дівчатка та хлопчики, залишився останній, якщо я правильно порахував, це вже ми п'ятого загасили, і залишився шостий. Наш фінальний бос.
Діо. Ха, ти підходиш до мене? Замість того, щоб тікати, йдеш прямо до мене? Я не зможу вибити з тебе все гівно, допоки не підійду. Хо-хо. Тоді наближайся, як схочеш.
Ну, погнали. Якщо що, я перший раз б'юся з цим гадьонишом. А що відбувається? О, він призвав стенд! Йоперний театр! Мені хан... Що, а що відбувається? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, тихо, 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 тихо. Ой, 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 господи. Стар Платинум активувався. Ти... А! Вже весело. Я його, коротше, дивіться, я стріляю, в нього голова труситься, як желешко. Ось зараз активація стенда пішла. Thunder Power!
危なかった。危なかった。なめんなよ。
М.
危なかった。危なかった。
Щас буде, щас він нападе. О, бля! Хана і бабля!
危なかった。
А що він?
ヒーローだから。
Рятуйте, я в дурки, блядь.
ついてこれる？
Я ж нажав уклон! Пожуй говна.
うおー、
Окей. А в сенсі?
変身。
Так, мочим, поки в нього стан павер активірує.
かすり切った。こんなもんじゃないよ。
Так, зараз буде небезпечний номер.
危なかった。平気だよ。くらえ。ついてこれる？ついてなかった。絶好調だ
Бляха.
よ。
Оба!
まだまだ。変なよ。
Е, бля!
危なかった。
А! А що відбувається? Блін, ще чуть-чуть. Chixia, ми можем, ми можем. Є! Пожуй говна! Ой, очівочку дали. Приємно.
今日も今日とて人助け。
Що я скажу під кінець? Ну, це було в деяких містах складно, але мені сподобалось. А що з приводу Чісі, то ви самі все бачили. Так-так, не рівень тої самої Джинсі чи Дзияня, але урон є, і він хороший. На цьому все. Якщо ви хочете більше відео по Вуві, то покажіть це своєю активністю. Ну, лайк там, комент. Я. Далі в мене в планах соло Юаньву. Це мій краш, до речі. Ну так по секрету скажу. Всім здоров'ячка, а то осінь вже принесла мені болячку. І до наступної зустрічі!